Щиро дякуємо. Я, знаєте, що побачив? Вже трошки страшно стає, бо до кінця концерту ви, можливо, ватру переспіваєте. Ох, ви звучите гарно. Дякуємо вам. Наступну пісню ви також впізнаєте. Ми не оголошуємо її. Цю пісню, як нас на Галичині кажуть, добре пам'ятає старша кавалерка. Знаєте чому? Бо в кінці 80-х, на початку 90-х, навіть нульових років, під цю пісню молодята танцювали свій перший шлюбний танець. А сьогодні ми співаємо разом з Ватрою.
Ви знаєте, в кого є телефони, можете ввімкнути ліхтарик і зробити таке зоряне небо. Адже ця пісня навіває спогад для багатьох, спогад першого кохання, спогад незабутніх емоцій, перших поцілунків і перших зустрічей, які зігрівають нам душі на довгі роки в нашому житті. Ні снігів, ні зір, не голубить зір, жодна квітка мовби не було. Раптом серед гір в тиху ніч розквіт перший цвіт, мов лебедя крило. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знак в нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. Скільки довгих днів він без нас бринів, в небі синім з-поза давніх днів. І нарешті ось стріти довелось, знову нам біліє поміж літ. Це не яблуні цвіт, не май, це не пізній бузок, це знак нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Це не яблуні цвіт не май, це не пізній бузок, це знай нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. На-на-на, на-на-на, на-на, на-на-на, на-на-на, на-на. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий. На-на-на, на-на-на, на-на, на-на-на, на-на-на, на-на. Нашу зиму приблудив білий лебідь молодий.
Соліст ансамблю «Ватра» Андрій Василик.
Дякуємо!